Вкрали найцінніше. У Рівному хтось поцупив речі біля портрета полеглого захисника Костянтина Юзвюка. До кого звертатися? Дорога Острог-Шумськ-Кременець випробовує і автівки, і нерви водіїв.
I T V. Новини.
Добрий вечір. Вкрали найцінніше. На Майдані Незалежності у Рівному хтось поцупив речі біля портрета полеглого захисника Костянтина Юзвюка. Про вандалізм повідомила мама героя у соціальних мережах. Жінка написала заяву в поліцію та попросила повернути вкрадені речі упродовж доби. Втім, цього ніхто не зробив. Що зникло і яке покарання вимагає мама героя, розкаже наша Дарина Черемшина.
Мама загиблого героя Костянтина Юзвяка, пані Ольга, не стримуючи сліз, підходить до портрета свого сина на Майдані Незалежності у Рівному. Сюди навідується часто, багато стоїть і думає. Інколи радиться або щось розповідає. Досі не вірить, що сина немає поруч. Втім, пригадує жінка, нещодавно біль знову загострився. Біля портрету Кості жінка виявила неприємну знахідку. Хтось вкрав недорогі, але дуже пам'ятні речі. Серед них чотири шеврони, дві м'які іграшки та два іменні стікери із забігу.
Коли в п'ятницю я е, прийшла сюди е, провідати Костю, е, я побачила, що спочатку помітила, що немає одного шеврона, тоді е, уже ну, в мене був шок. Я почала аналізувати і зрозуміла, що немає двох іграшок і все-таки двох шевронів.
Ольга Юзвюк розповідає, усі ці, на перший погляд, дріб'язкові речі є для неї дуже цінними. Іграшки купила уже покійна сестра Ольги, а шеврони носив на формі її син. Просто замінити їх не вийде.
Шеврон від е, е, хащі. От, і ще один шеврон, де медик показує середній палець смерті. От. Тобто це специфічні шеврони і це дуже цінні іграшки, це, це дуже цінні речі не в, не в плані грошовому, А в плані того, що це було цінно для наших, ну, для нас, тому що це від друзів і від рідних.
Пані Ольга попросила викрадачів повернути речі впродовж доби. Втім, вони цього так і не зробили. Жінка написала заяву до поліції та чекає на розслідування.
Я буду чекати, коли знайдуть винних, я буду вимагати покарання і я буду вимагати компенсацію збитків. Я не хочу розбагатіти, мені гроші не потрібні. Але я хочу, щоб е, людина, наприклад, відпрацювала тиждень в притулку для бездомних тварин.
Ольга пригадує, Костянтин при житті дуже любив тварин, тому і хоче такого покарання для вандалів. Наразі за цим фактом поліцейські проводять перевірку.
Відомості за цим фактом поліцейські внесли до журналу єдиного обліку заяв та повідомлень про вчинені кримінальні правопорушення та інші події. Оперативники із залученням працівників кримінального аналізу встановлюють осіб, причетних до зневажливого вчинку. Поліція ж наголошує, вчинення подібних дій у місцях вшанування пам'яті загиблих захисників – це не просто порушення закону, це зневага до пам'яті та болю родин, які втратили найдорожче.
Випадки вандалізму як біля стел з героями, так і біля їхніх могил на Рівненщині не поодинокі. Так, на Дубенщині у травні цього року невідомі розтрощили лампадки, перекинули лавочки, розкидали вінки та переламали навпіл хрест на могилі загиблого героя Дмитра Биця. Того ж місяця у Рівному вандали розбили лампадку, викрали світильник до неї, а також ще шість декоративних ліхтариків на могилі героя Тараса Давидюка. Згідно із українським законодавством, вандалізм на могилах карається штрафом, арештом, обмеженням волі або позбавленням волі строком до трьох років. Дарина Черемшина та Кирил Полюхович, телеканал ITV media group.
Злочинний бізнес. Поліцейські Рівненщини викрили тринадцятьох осіб, які організували незаконний перетин кордону чоловікам призовного віку. Десять фігурантів пообіцяли п'ятнадцятьом громадянам за грошову винагороду виїхати за межі України. Минаючи пункти пропуску, зловмисники пішки, а також автомобілями, фургонами, мотоциклами та вантажівками доставляли осіб до кордону. Там фігурантів затримали правоохоронці, свої послуги ділки оцінили у понад чотири мільйони гривень. Також поліцейські викрили інших злочинців, двох рівнян, тридцятирічного керівника та сорокадворічного співзасновника благодійного фонду, а також тридцятирічного здолбунівчанина. Всі вони передавали неправдиві відомості в листах до системи «Шлях», чим, за даними правоохоронців, переправили за межі країни сто вісімнадцять чоловіків, з яких дванадцять не повернулися назад. Слідчі повідомили тринадцятьом зловмисникам про підозри, четверо із них постануть перед судом.
Дорога Острог-Шумськ-Кременець уже давно стала випробуванням для водіїв. Місцеві кажуть, їхати там майже неможливо. Ями, вибоїни та розбитий асфальт роблять шлях небезпечним для усіх, хто ним користується. Альтернативи немає, люди вимагають ремонту. У профільній службі кажуть, що над покращеннями працюють. На це вже навіть витратили понад мільйон. Більше у матеріалі нашої Олесі Мороз.
Знайомтесь, це дорога територіального значення Острог-Шумськ-Кременець. Ці краєвиди ми знімаємо недалеко від Острога. Щодня сюдою їздять пасажирські мікроавтобуси та безліч автівок. Об'їхати немає кудою, альтернативи жодних. Водії зізнаються, поїздка для них та пасажирів щоразу справжнє випробування.
Дорога готова до євроремонту, що ще сказати.
Подобається вам їздити цією дорогою?
Дуже подобається. Вообще. Тільки шукаю грузи, щоб сюди їхати. Цей участок їдемо майже годину. Цих п'ятнадцять кілометрів ми годину часу.
Ужасний. Ми чотири роки їздимо на закупи, машина перекидається. Я не знаю, таких ніде доріг немає. Що ми були, що на Волині, на Тернопільщині, чудові дороги. А цей від, відрізок, я не знаю, біда, біда. Машина по першій передачі і вже ресори ломили, і все ломили. То, то взагалі не передати словами.
Місцеві мешканці кажуть, те, що є, швидше нагадує гірську місцевість, ніж дорогу між населеними пунктами.
Це просто, я ну, не мав слів просто. Ну, я як будто десь, я от на Говерлу їздив взимку. Я думаю, що десь приблизно біля Заросляка десь так само їдемо, порівнюємо так само. Слава Богу, що хоч трошки машина трошки вища, а так? Це печаль.
На вашу думку, чи варто її відремонтувати? І, мабуть, кожен
Сто відсотків. І причому вже, мабуть, вчора.
Я живу на цій вулиці, і насправді дорога дуже жахлива, тому що важко добиратися і автобуси дуже рідко їздять. І причиною часто є те, що саме жахлива дорога, цей стан.
Заступник начальника служби відновлення і розвитку інфраструктури у Рівненській області каже, проблему бачать, але ремонтують лише в межах наявного фінансування.
А чого от що ж там ми вроді отримати плату за щебінь постачальники.
На більше грошей немає.
Певний обсяг робіт там було виконано, зокрема, забезпечено вже маршрут між Острогом і Великими Межиричами, і від Межиричів до наступного населеного пункту. Однак є ще що робити. Так само ми комунікуємо з територіальною громадою і вже починаємо планувати наступний рік з огляду на те, яким буде фінансування, якого ми ще не знаємо,
Станом на сьогодні, додає Дмитро Леонтіюк, провели поточний ремонт ділянок загальною площею у понад тисячу квадратів. Витратили більше мільйона гривень. Наразі є домовленість про співпрацю із Острозькою громадою. Якщо все вдасться реалізувати, то залатають усі проблемні ділянки там.
для того, щоб її завершити в повному обсязі до межі з Хмельницькою областю.
Тим часом мешканці та водії в один голос наголошують: дорога Острог-Шумськ-Кременець вимагає не ямкового ремонту, а капітального. Люди чекають не лише обіцянок, а конкретних рішень і дій, адже щодня на цій дорозі ризикують і пасажири, і водії. Олеся Мороз, телеканал ITV media group.
Кадрові рішення. З першого жовтня виконувати обов'язки керівниці Рівненського обласного шкірвендиспансеру буде Наталія Наумець. Про це повідомив голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш. Раніше жінка була завідувачкою амбулаторно-поліклінічного відділення. В закладі вона працює з тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Попередній керівник підприємства Сергій Гордієвич, який перебував на посаді три з половиною роки, з першого жовтня працюватиме керівником Рівненського обласного діагностичного центру. Новий ректор в Рівненській медичній академії. З першого жовтня заклад очолить Роман Шустик, який раніше керував діагностичним центром. У планах Рівненської обласної ради також приєднати до медакадемії обласну медичну бібліотеку. Чому прийняли таке рішення і що це означає для обох закладів, в матеріалі далі.
Новий ректор. З першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року Рівненську медичну академію очолить Роман Шустик. Відповідне розпорядження уже підписав голова Рівненської обласної ради. Раніше чоловік очолював Рівненський обласний лікувально-діагностичний центр імені Віктора Поліщука. Також Роман Шустик є чинним депутатом облради від партії «Слуга народу». Посадовець каже, погодився очолити заклад, тому що має викладацький досвід.
Я дуже багато років викладав, був в Чернівцях в медуніверситеті. От. Потім переїхав, сказав, що при вернувся додому, я, я, я сам з Рівненщини, ніколи не думав, тобто, що буду очолювати це заклад. Запропонували якийсь новий напрямок, інтересно, наука, розвиток, все.
Рівненська медакадемія була без ректора з червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тоді Ростислав Сабадишин після тривалої боротьби за крісло ректора та кількох судів написав заяву на звільнення за згодою сторін. З червня по вересень обов'язки ректора виконувала Руслана Конощук. Після приходу у заклад Шустика жінка отримала іншу посаду.
Розвиток комунального закладу вищої освіти в пріоритеті. Будуть нові напрямки і програми. Ми хочемо, щоб у перспективі тут навчали військових медиків, щоб була університетська клініка з профілем репродуктивної медицини та генетики. Руслана Конощук, яка дотепер була в о ректора, залишається в команді медакадемії на посаді проректорки.
Крім нового ректора, у структурі Рівненської медичної академії є й інші зміни. двадцять шостого вересня на сесії Рівненської обласної ради депутати проголосували за реорганізацію комунального закладу Рівненська обласна наукова медична бібліотека. Цим рішенням дали старт щодо приєднання книгозбірні до Рівненської медичної академії. Голова Рівненської обласної ради Андрій Карауш таке рішення пояснив потребою оптимізації комунальних закладів.
Насправді медична бібліотека вже давно обслуговує студентів нашої Рівненської медичної академії, і це фактично є основний контингент цієї бібліотеки. І нам здається, що це вдалий крок, оскільки ми зекономимо на адміністративних витратах і виконуємо вимоги ліцензійних умов для нашої Рівненської медичної академії.
Ні функціоналу, ні книжкового фонду при цьому бібліотека не втратить.
Директорка Рівненської обласної наукової медичної бібліотеки Людмила Васюха зазначила, що під час створення бібліотеки акцент робили на літературі для лікарів-практиків та середнього медичного персоналу. Втім, навчальна література також є. Як приєднання вплине на роботу закладу, директорка ще не знає.
Для того, щоб говорити конкретно, потрібно бачити штатний розпис, потрібно бачити завдання, бо це ж буде положення, на основі якого ти будеш працювати. Наразі ще жодних офіційних документів я не бачила, тому говорити і щось коментувати не можу.
У медакадемії ні призначення нового ректора, ні приєднання бібліотеки до закладу освіти не прокоментували. Це рішення пояснили браком часу. Згідно із розпорядженням про призначення, Роман Шустик очолюватиме Рівненську медичну академію до закінчення воєнного стану, але не довше, ніж шість місяців після його завершення. Валентина Захарчук, Кирило Полюхович, телеканал ITV media group.
Про те, коли у Рівненській області розпочнеться опалювальний сезон, про завершення заборони на вилов раків у нашій області та про те, що у Квасилові сміття вивозитиме нове підприємство, читайте на нашому сайті ай ті ві ем джі крапка ком. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію нуль дев'яносто шість чотириста дев'яносто шість чотири нуль. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
День бібліотеки. Чим живе та як працює Рівненська обласна бібліотека для молоді? Вовче дербі. Верес розгромлений на авангарді у Рівному. Усе для читача. Сьогодні Всеукраїнський день бібліотеки. У Рівному є чимало книгозбірень із своїми історіями. Зокрема, обласна бібліотека для молоді працює уже майже п'ятдесят років. Серед працівників люди, які там з моменту відкриття. Чи менше зараз стали читати і як за ці роки змінилися читацькі вподобання, дізнавалася наша Сніжана Твардовська.
Книги – це дуже важливо, так вважає пані Ніна. Жінка працює в бібліотеці сорок п'ять років. За роки її професійної діяльності Рівненська обласна бібліотека для молоді відчутно змінилася. Це і зміна керівництва, і зміни в приміщенні, і зміни в літературі. З початком повномасштабного вторгнення російськомовні книги з полиць прибрали повністю. Наразі, як зазначає пані Ніна, тішить те, що відвідувачів щороку більше.
Наша бібліотека для молоді навіть з початку свого існування, особливо у вісімдесяті роки, Вже розпочала по інноваційним форматам працювати і свого роду зробила крок на випередки. Зараз дуже гарно, естетично, з великим смаком оформлюється книжка. І це також приваблює читача. І ми любимо нашого читача. Ми не зупиняємося, ми рухаємося вперед.
тридцятого вересня відзначається Всеукраїнський день бібліотеки. Пані Лілія любить читати та є активним відвідувачем Рівненської обласної бібліотеки для молоді вже понад п'ять років. Каже, асортимент книг тут на будь-які вподобання. Надає перевагу друкованим виданням. Додає, читає із захопленням і бере книги додому.
Розпочиналося студентство, як тільки починала навчатися, ходила зазвичай по книги, які потрібні були для пар, для лекцій, коли нам якісь там задавали щось прочитати, а потім уже все продовжилося. Зазвичай кожного місяця хожу, оновлюю, по дві-три книги беру. Це дуже впливає на саморозвиток, на нашу здатність мислити, щось формувати власне мислення. І хочеться просто взяти книгу паперову, відчути цей запах, відчути ці кожну так літеру передивитися, ну, тобто більш паперове.
У свою чергу директорка бібліотеки Світлана Патрикей каже, з початком повномасштабного вторгнення кількість відвідувачів у бібліотеці була більшою, ніж зараз. Адже люди шукали свій спокій, читаючи книги. Додає, в рік кількість користувачів їхньої бібліотеки сягає до двадцяти тисяч. Приходять як діти, так і дорослі.
Бібліотека комплектується сучасною, хорошою, якісною літературою, тому у нас багато бажаючих отримати книги в бібліотеці, оскільки ви, можливо, знаєте, собівартість сьогодні однієї книги, яка на сьогодні є дуже дорогою. Але основний акцент по масовій роботі ми, звісно, робимо для наших молодих користувачів.
У бібліотеці діє молодіжний простір. Там активно проводять різноманітні освітні і розважальні заходи.
Прямо тут в просторі мали декілька представлень книг, на які приходили наші студенти. Це були історичні книги. Дивлячись на своїх колег, на студентів, які в нас є, які відвідують такі заходи, беручи їхню думку до уваги, я думаю, що так, це завжди буде актуально. Друкована продукція, вона завжди залишиться актуальною.
Наразі, як зазначають відвідувачі, книга є дуже дорогим задоволенням. Тож, аби її не купувати, охоче йдуть до бібліотеки, де завжди знаходять щось для душі. Сніжана Твардовська та Юлія Котляревська, телеканал ITV media group.
Хтось за, хтось проти. Петиція з проханням зберегти та реставрувати металеве пано, яке нещодавно демонтували з багатоповерхового будинку на вулиці Соборній, п'ятнадцять А у Рівному, набрала необхідну кількість голосів. Тепер її повинна розглянути міська влада. Потрібну кількість голосів збирали понад десять днів. Автором петиції є Максим Лосінський. У тексті він зазначив, що потрібно зберегти пано на тому місці, де воно є, і реставрувати його.
Проте цього вже не відбудеться. Панно демонтували, а на стіні, де воно було розташоване, планують створити мурал на честь загиблого військовослужбовця рівнянина Тараса Давидюка. Ініціатором створення виступила громадська організація «Рівне Такмет» та мама загиблого. Підтримали ідею і жителі будинку. Вовче дербі на «Авангарді» у Рівному Верес зіграв матч проти Житомирського Полісся. Гості відзначилися трьома голами ще до перерви та по ходу всієї гри впевнено домінували над суперником. Про невдалу гру рівнян та повернення Гайдучика на «Авангард» дивіться у матеріалі далі.
Велика невдача. Рівненський Верес у рамках сьомого туру української прем'єр-ліги вдома поступився Житомирському Поліссю. Учасник Єврокубків домінував впродовж всього матчу та вже на початку гри повів в рахунку. На дванадцятій хвилині своїм першим м'ячем у чемпіонаті відзначився Олександр Філіпов.
Грає на Андрієвського, п'ятою, який пас, і Полісся забиває! Олександр Філіпов відзначається, який же ж пас п'ятою від Олександра Андрієвського.
Пізніше, на тридцять сьомій хвилині, нападник подвоїв перевагу своєї команди, оформивши дубль.
Який же шанс, яке дежавю могло бути, а тут скидка від Шепелєва, Філіпов! два нуль! Полісся таки знову забиває. Олександр Філіпов робить дубль у цьому поєдинку.
Після двох забитих житомиряни не зупинялися та під завісу першого тайму забили й третій м'яч, вдало розігравши кутовий.
Але там і Сарапій, Чоботенко, Сарапій не пробиває, а тут моменти Брагару забиває. Максим Брагару забиває, рахунок стає три нуль на сорок другій хвилині. Полісся громить Верес просто.
За підсумками першої половини гри Верес завдав лише один удар по воротам суперника. На шістдесят шостій хвилині на полі з'явився колишній нападник Вереса, здолбунівчанин Микола Гайдучик. Це його перша офіційна гра проти своєї уже екс-команди. Микола долучився до четвертого забитого голу Полісся, віддавши перед асист. На сімдесятій хвилині відзначився Томер Йосефі.
Обробляє, виконує зараз передачу на партнера, Велетень на Кравченка, Кравченко виконує подачу, Йосефі забиває чотири нуль на користь Полісся. А Томер Йосефі, ізраїльський легіонер.
Через дві хвилини господарі забили гол престижу. Індивідуальну майстерність продемонстрував Денис Ндукве.
Зараз Ндукве з м'ячем, Ндукве пробиває, забиває, забиває Денис Ндукве, один чотири стає рахунок наприкінці сімдесят другої хвилини. Відзначається забитим м'ячем колишній гравець Полісся.
У підсумку матч завершився з рахунком один чотири на користь гостей.
Ми дуже задоволені, що якраз в цій грі, перш за все, я відзначу, да, ставлення своїх гравців до справи, те, що вони з перших хвилин, да, ми, скажімо так, були єдиним колективом, тією командою, яка прагне результату і перемоги. Дуже хочеться, щоб якраз такі перемоги вони нам на майбутнє давали ті шанси, да, боротись за призові міста.
Тут основна задача зараз тверезо підійти до розбору гри, до аналізу, проговорити ще раз з командою, зрозуміти наші помилки і над чим нам потрібно працювати. Ніколи не очікуєш домашній грі таким, з ким би не грали. Звичайно, ми не, не готові були. Більше того, якісь такі налаштування було, відчуття внутрішнє, що ми сьогодні маємо хорошу гру зіграти. На жаль, ми її сьогодні дійсно програли і, можна сказати, без шансів.
За підсумками сьомого туру чемпіонату Верес посідає дванадцяте місце у турнірній таблиці, маючи в активі сім очок. Наступний матч рівняни зіграють четвертого жовтня на виїзді проти Київської Оболоні. Початок о п'ятнадцятій тридцять. Максим Остапець, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.